Після спливу якого сторона захисту та потерпілі будуть вважатися такими, що реалізували своє право на доступ до матеріалів досудового розслідування вказаного кримінального провадження. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення, оскарженню не підлягає. Заперечення на ухвалу може бути подані під час підготовчого провадження в суді. А крім того, суд <clears throat> прийнято рішення 16 вересня 2025 року постановив порушити перед органами, що здійснюють згідно з законом уповноважені притягати до адвокатів до дисциплінарної відповідальності питання про дисциплінарну відповідальність таких адвокатів: Гончаренка Павла Васильовича, Князюка Олександра Васильовича, Кикунтруша Артема Вікторовича, Кругового Дмитра Сергійовича, Положишника Віталія Васильовича, Єрьоменка Анни Валеріївни з підстав, наведених у мотивувальній частині ухвали. Ухвала набирає законну силу з моменту оголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст обох ухвал буде оголошено 22 вересня поточного року о 17:00 у відкритому судовому засіданні в залі судових засідань Вищого антикорупційного суду. В повному тексті ухвал буде викладені мотиви, якими керувався суд під час прийняття зазначених судових рішень. Копію рішення зможете отримати 22 вересня поточного року у приміщенні Вищого антикорупційного суду або за вашим бажанням ці повні тексти будуть невідкладно після їх виготовлення направлені на електронну адресу учасника судового провадження. Якщо є бажання отримати копію ухвал, а саме повний текстів на електронні адреси, про це потрібно повідомити секретаря судового засідання. Суть прийнятого рішення зрозуміло? На цьому засідання ваше закінчення. Дякую, до побачення.
Ухвала буде?